У нас майже кожного дня були обстріли. В будинок бабусі був приліт. Ми всі були вдома, майно зруйноване, будинок згорів. Ми всі поранені були. У мене вибухова травма, мінно-осколкові поранення. Дякую дуже нашим хлопцям в госпіталі, які надали допомогу, дістали мені самий великий осколок. Дуже страшно, коли ми повернулися з госпіталю, будинок горить. Дуже-дуже важко згадувати. Людям зараз дуже важко. Немає ні газу, ні світла, ні води. Зв'язок ледве-ледве-ледве пробивається. Необхідно евакуюватися. Краще зберегти своє життя, поки є така змога, і краще зараз виїхати.
У нас є на балансі великі автобуси по 50 місць. Ми залучаємося через координаційний гуманітарний центр та обласну державну адміністрацію для того, щоб здійснювати заходи, коли багато людей. От сьогодні, наприклад, уже один рейс здійснено і люди чекають на інший рейс. Це їхні речі будуть загружені в автобус і відвезені до пункту компактного проживання. В більшості це люди з інвалідністю, маломобільні, похилого віку.
Мені посовітували визвати 102. Минут через 10 вони приїхали і мене евакуювали. Посадили в автобуси нас і, слава Богу, нормально нас довезли до міста Харків. Добре нас зустріли тут, безкоштовно нас покормили, каву дали, дуже вічливі все, дали безкоштовну допомогу, продукти, лічну гігієну. Поселили в гуртожиток. Я дуже задоволена гуртожитком. Настрій піднявся вчора.